Спосіб, в який зараз поповнюється російська армія, вже не приховує навіть федеральне телебачення. На каналі «Росія один» вийшов сюжет про те, як ціла рота трудових мігрантів, що прибули відновлювати Маріуполь, поповнили ряди російської армії. Міграція в окоп. За підсумками дводенних перевірок, близько сотні новоспечених росіян отримали військові квитки. Адже громадянство Росії – це не тільки права, але й обов'язок захищати її інтереси. Тому мігрантів посадили в поліцейські автобуси і відвезли на призовний пункт. Про це каже диктор. Насправді, російські окупаційні війська за майже дев'ятсот днів Великої війни майже не змінилися. Хіба що засуджених замінили мігранти. Недаремно очільник слідчого комітету Р Ф Бастрикін нещодавно розповів про нову фішку. Відловили тридцять тисяч осіб, які отримали громадянство Р Ф і не стали на військовий облік. десять тисяч з них вже на С В О. До них додаються і обдурені непальці, шрі-ланкійці, індійці, кубінці та представники деяких інших країн. Москва розгорнула масштабну кампанію з вербування найманців за кордоном. Йдеться як мінімум про двадцять одну країну. Їм обіцяють великі зарплати та повне забезпечення, але в реальності підрозділи, які формуються з іноземців та мігрантів, погано оснащені і їх використовують переважно в штурмових бригадах. Підготовка новобранців організована погано. другого липня це підтвердила і британська розвідка. На війну проти України в Росії кличуть і мігрантів без громадянства. Зокрема, в одній із листівок для них йдеться, що перевагами служби в армії Р Ф є спільне протистояння нацистам в Україні в рамках О Д К Б, можливість отримати неоціненний військовий досвід та стати героєм Росії. Згідно з указом Путіна, іноземці, які уклали контракт на службу в армії або у військових формуваннях у період так званої С В О, можуть отримати громадянство Р Ф у спрощеному порядку. Питання лише в тім, чи сподобається свіжим героям-інтернаціоналістам бути громадянами Росії. Більшість з них не розмовляє російською, і фразу «Я тебя туда не посылал» поки що вони не розуміють. Отже, друзі, а ми разом з вами, попри всі негаразди, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була програма «Контрпропаганда». До побачення.